Михайло приїхав до Карпат з наміром втекти від шуму міста і власних думок, які останнім часом набридливо і безкінечно роїлись в голові, вимагаючи радикальної дефрагментації. Йому раптом захотілося тиші, а не цілодобового шуму мегаполісу, запаху смерек, а не вихлопних газів, і вдихнути того особливого повітря, дзвінкого і терпкого, що може бути лише в горах. Переночувавши в колибі, що люб'язний господар здав на кілька днів, Мишко рано вранці вирушив до гори, піднятись на яку збирався вже давно. Його попереджали, що одному не варто ходити, що недосвідченій людині легко заблукати. Але він, впевнений в собі менеджер солідної компанії, якому були під силу найскладніші бізнесові задачі, проігнорував попередження. Що з ним може трапитись, якщо вгору веде добре помітна стежка? В крайньому випадку він і повернутись може по ній в любу хвилину. Сонце світило яскраво, сліпило очі. На небі не було жодної хмаринки. Птахи виспівували відчайдушно. Він йшов впевнено і рішуче, періодично зупиняючись, щоб сфотографувати цікаву рослину чи пейзаж. Потім почався крутий підйом, і він відчув, що очі заливає піт, а ноги терпнуть від напруги, постійно ковзаючи по дрібному камінню, що невідомо звідки з'явилося на стежині. Добре, що хоч послухався місцевого газди та надів кросівки, а не резинові шльопанці, як планував спочатку. Але ж він збирався в легку прогулянку, а не в оцей екстрим. Вже доріжка зникла, перетворилась в суцільний потік каменів, що лежав на всій поверхні гори, видимій для його очей. Але Михайло, впертий та впевнений в собі, не збирався повертатись, зустрівшись з першими перепонами. Він мав досягти вершини гори, тому вперто дряпався до гори, періодично зупиняючись, щоб ковтнути води та витерти піт з обличчя. Коли подолав левову частку дороги, відчув, як прохолода підкрадається до його тіла. Здивувався, адже біля підніжжя було пекуче літо, а тут і одяг потепліше був би доречним. Добре, що в наплічнику була вітрівка, взята для захисту від дощу. Вона трохи тримала тепло, і Михайло зміг рухатися далі. Попереду забовванів ліс. Зайшовши в його тінь, Михайло сів відпочити. Дістав воду, бутерброди, зручненько вмостився на поваленому дереві. Озирнувся вниз на пройдену дорогу і сам себе похвалив.
Поки їв, десь з глибини лісу білою пеленою почав витікати туман, ніби хто війнув широким рукавом, випустивши безліч білих краплинок. Він клубочився низько до землі, несміло визирав з-під дерев, боячись виходити на сонце. І раптом в тому тумані з'явилась людська постать. Це було так несподівано, що Михайло аж відсахнувся і впустив їжу на землю. Постать наблизилась і перетворилася в звичайного дідуся. Він був в довгій полотняній сорочці, дивній шапці, схожій на ті, що в казках носять гноми. В руці тримав довгого і міцного костура. Його довга сива борода, мабуть, давно не знала ні гребінця, ані ножиць. Кублилася собі, як хотіла. Складалося враження, що звідти зараз чи білка, а чи якийсь інший дрібний звір вигулькне. «Агов, синку, а ти що тут сам один робиш?» – спитав. Його голос по-старечому деренчав, але ще мав силу і лунав гучно. «Та от, прогулятись хотів», – відповів Михайло, звільняючи місце біля себе, бо дідусь зібрався сісти. «Один?» – спитав старий. «Так, відпочити хочу, від людей». Так, люди – це зло іноді буває. І те, що ти шукаєш самотності подалі від них, то правильно. Тільки самому в гори ходити, то погана затія. Треба вдвох, та й бажано з напарником, що ці гори знає. Та я, знітився хлопець, вже не вперше він чує від місцевих це застереження. Та що зі мною може статися? А заблукати можеш, посміхнувся старий. От в який бік назад повертатися, зараз можеш сказати? Михайло подивився туди, звідки начебто прийшов. Так, стежки, з якої починав, вже не було. Весь схил гори позад нього був вкритий дрібним камінням. Де саме він проходив, хлопець показати не міг. Отож бо й воно, відказав старий, коли Михайло тільки знизав плечима, нічого не відказавши на його запитання. Ну добре, доїдай свій підвечірок та ходімо вже назад. В горах швидко темніє, не щуєшся, як в лісі ночувати прийдеться лишатися. А це небезпечно. І колиби мисливської ніде нема ближче десяти кілометрів, щоб заночувати. Так що ходімо. Підвівся, наполягаючи на своєму. Примітив, що Михайло і не збирався його слухатись.
От впертюх, подумав. От такі і губляться та гинуть в горах в першу чергу. Самовпевнені в собі міські дурники. А гори не прощають неповаги до себе. Пішли вже, я тобі щось важливе дорогою скажу, про твоє життя. Нема часу вже тут біля тебе танцювати. І, піднявши наплічник хлопця, що лежав поруч з ним, простягнув, запрошуючи прислухатись до нього. Михайло подумав, що непогана пригода може вийти з цим дідом. Колоритний старий, мольфар може. Чув, що ті живуть далеко від людей, ховаються в глушині і не з кожним на контакт ідуть. А йому он як повезло. Може, дід ще й якусь побрехеньку місцеву розповість, буде йому що колегам в офісі розповісти. А на вершину гори можна іншим разом піднятися. Почимчикував за ним слідом, та й ледве встигав. Старий мов би плив по поверхні, не торкаючись її. Жодного разу не оступився, в той час як Михайло тільки і встигав ойкати від підвернутої ноги чи камінчика, що якимось чином опинявся в кросівку. Вони зупинились, коли вже знову з'явилася доріжка, що вела до села, де поселився Михайло. Всю дорогу дід ішов мовчки, не проронивши ні слова. Хлопець вже і пожалкував, що сподівання на цікаву пригоду не справдилися. Показуючи костуром в той бік, куди він мав іти, старий сказав: «Слухай уважно, хлопче. Через три дні ти отримаєш звістку, що змінить твоє життя. Не лякайся, бо все, що станеться, то на добро, навіть якщо спершу зранить. І краще було б, щоб ти в цей час був вдома. Раджу ж завтра вирушати. А гора, ніби зрозумівши, про що думає Михайло. Гора тебе не прийме, не готовий ти до цього. Якщо не хочеш покарання від неї, то краще не йти. Поки що. Потім сам зрозумієш, коли можна піднятися на неї. Не послухаєшся – твоя доля і твоє право. І, не попрощавшись, старий повернувся та почимчикував у своїх справах, залишивши по собі терпкий шлейф польових трав, які ніс в торбині на плечі. Пройшовши кілька кроків по доріжці, Михайло озирнувся, щоб ще раз поглянути на незвичайного діда. Але того ніде вже не видно було, ніби розчинився в сутінках, що вже сідали на землю. Господар колиби налаяв Михайла, ледве той переступив поріг. Сказав, що не можна так безпечно поводитися в горах, а почувши про зустріч з дідуганом, сказав, що то місцевий мольфар, і краще прислухатися до його порад.
Багато людей з усієї країни приїжджає до нього хоч слово про свою долю почути, але він багатьом відмовляє навіть в зустрічі. А до тебе сам вийшов. Цінуй це, сказав. Та Михайло і не планував більше лишатись, ніби хто його підштовхував чим скоріш повернутися додому. А через три дні після тої зустрічі йому дійсно подзвонили. Він здивувався, побачивши на екрані обличчя своєї колишньої дружини. Вже три роки минуло після їх розлучення, болісного, образливого. Дружина не захотіла миритися з його інтрижкою на роботі. Хоча Михайло запевняв, що то для нього нічого не означає і кохає тільки її. Але, як виявилось, означало для неї. Сказала, що занадто гидлива, щоб ділити свого чоловіка з іншими жінками. Нехай вже він якось без неї реалізовує свою полігамність. «Привіт!» Її голос звучав тихо, якось дуже втомлено. «Не знаю, як тобі сказати, але потрібна твоя допомога». Його серце забилось, затріпотіло радісно, адже він і досі її кохав. Пробачити собі не міг, що так трапилось. Вона різко припинила найменші стосунки, навіть номер телефону його заблокувала. «Так, я слухаю тебе, все, що зможу», стримуючи радість, відповів. «У тебе є донька, Ліза». Ці слова колишньої вибило з-під його ніг землю. «Вибач, що не сказала раніше, але ти мене дуже образив. Не хотіла ні знати, ні чути тебе. Вона в лікарні, і потрібен донор, а я не підходжу. Може, ти б погодився?» «Донор? А що з нею?» Михайло ладан із серця був віддати цій жінці та дитині, про яку нічого не знав. Лейкемія. Лікарі кажуть, що велика вірогідність одужання, якщо швидко знайдеться донор. Якби ж я підійшла, то й не турбувала б тебе. В якій вона лікарні? Спитав Михайло і, почувши, одразу ж почав збиратись. Поки добирався через міські пробки до медзакладу, згадав слова карпатського діда. Навіть якщо спочатку зранить, то це буде на добро. От що він мав на увазі. Значить, Михайло зможе допомогти своїй донечці. Інакше навіщо б то все? Через годину після дзвінка колишньої він вже стояв біля реанімації і роздивлявся через скло маленьку дівчинку, бліду і кволу, яку ледве було видно між підключених до неї апаратів.
В той день, коли я дізналась про твою зраду, я планувала повідомити про свою вагітність, розповідала молода жінка з змученими очима, що стояла поруч з Михайлом. Я готувала святкову вечерю, але прийшло те повідомлення. І фотографія, де ти з тією, своєю. Про яку вагітність могла йти мова, якщо тобі не потрібна була сім'я? Я все розумію, вибач. Так, я піддався мимовільній пристрасті. Вона дуже хотіла одружитися зі мною, тому й надіслала тобі те фото. Вона не розуміла, що навіть лишившись без тебе, я ніколи б не одружився з нею. Бо кохаю лише тебе. То вже в минулому. Зараз ми маємо подбати про Лізу, сумно відказала жінка. Її зараз зовсім не цікавили стосунки з колишнім. Переживала тільки про одне – щоб погодився стати донором. Михайло погодився і навіть власноруч оплатив операцію, заборонивши колишній навіть говорити про це. А через деякий час він сидів біля ліжечка своєї донечки, що одужувала, тримав її за тендітну ручку з прозорою шкірою і відчував себе найщасливішою людиною у світі. Ліза швидко одужувала. Дитячий організм в змозі впоратися з тим, що часто дорослому не під силу. А коли минуло кілька років, і дівчинка вже навіть забула про хворобу, що прикувала її до ліжка, Михайло повіз її з мамою до тої гори, де зустрів Мольфара. Він дуже хотів подякувати старому за мудрість і спитати, чи є в нього шанс повернути дружину. Але так і не зміг відшукати дорогу до нього. Мабуть, старий чарівник зробив все, що міг для цього чоловіка, щоб доля його склалася якнайкраще.